З січня двадцять четвертого року діє новий порядок подання скарг до Антимонопольного комітету України. Це стосується як технічного функціоналу електронних майданчиків системи Прозоро, так і самого процесу подачі документів. Зараз ми детальніше розглянемо основні нововведення і покажемо, як правильно подати скаргу, враховуючи нові вимоги. Оновлений порядок передбачає додавання нових полів у формі скарги, які обов'язкові для заповнення. Постачальники тепер повинні заповнювати більше інформації при поданні скарги через електронну систему. У е, даному відео ми також е, наведемо інструкцію, так звану, щодо того, як правильно заповнити скарги на майданчику Прозоро, для того, щоб процес був максимально зрозумілим і простим. Отже, крок перший: вам потрібно знайти сторінку закупівлі, на яку, власне, ви хочете подати скаргу. Наступний крок – ввійти в розділ «Скарги», де відкриється форма для заповнення. Далі вам потрібно ознайомитись з інструкціями і заповнити поле «Назва скарги». Наступне – завантажити всі необхідні документи у розділі «Документація». Також вам потрібно в наступному кроці додати заперечення номер один і, якщо потрібно, інші, при цьому детально описавши кожне з них. Далі вам потрібно обрати відповідну класифікацію заперечення із списку, який вам буде із випадаючого списку. Заповнюючи форму, зверніть увагу на нове поле «Тип зв'язного елемента», яке потрібно заповнити у разі оскарження переможця тендеру або дискваліфікації учасника. Для оскарження дискримінаційних умов це поле заповнюється автоматично, що спрощує процес. Особливості оскарження під час дії воєнного стану. В умовах воєнного стану та протягом дев'яноста днів після його завершення публічні закупівлі і їх оскарження відбуваються за спеціальними правилами, затвердженими постановою Кабінету міністрів України номер одинадцять сімдесят вісім від дванадцятого жовтня двадцять другого року. Важливо пам'ятати, що замість застосування норм статті сімнадцятої Закону України про публічні закупівлі під час оскарження використовується положення пункту сорок сім особливостей. Як правильно заповнити розділ обґрунтування? У розділі обґрунтування заявник повинен чітко описати, як саме оскаржувана дія або вимога порушує його права. В цьому полі заповнюється детальний опис заперечення і додаються відповідні докази, що підтверджують вашу позицію. Докази можуть бути різними – від документів до свідчень, які відповідають вимогам Цивільного процесуального кодексу України і Кодексу адміністративного судочинства України. Важливо зазначити, що із червня дві тисячі двадцять першого року при оскарженні умов тендерної документації необхідно надавати документальні підтвердження порушення прав учасника тендеру. Ці підтвердження можуть стати вирішальними при розгляді скарги антимонопольним комітетом. Додавання вимог і заповнення інших розділів. Оберіть потрібний класифікатор для кожного заперечення. Наприклад, якщо це стосується порушення статті шістнадцять, оберіть відповідний пункт класифікації. Наступне оформіть розділ обґрунтування і прикріпіть усі докази, що підтверджують вашу позицію. Введіть усі вимоги, пов'язані із запереченнями. Після того, як всі необхідні поля будуть заповнені, натисніть кнопку «Створити» для завершення процесу подання скарги. Далі потрібно накласти електронний підпис, після чого система відкриває можливість для оплати. Отже, оновлений порядок подання скарг до Антимонопольного комітету України з двадцять третього січня дві тисячі двадцять четвертого року вимагає уваги до деталей, але водночас забезпечує прозорість і чіткість процесу оскарження. Виконуючи всі етапи, ви зможете ефективно відстоювати всі права у сфері публічних закупівель. Але якщо у вас виникла потреба, якесь нерозуміння в даному питанні, ви завжди можете звернутися до нас. Наші контакти є на сайті. Якщо ви сумніваєтеся в подачі чи не знаєте взагалі, як це працює, ще раз повторюю, ви можете завжди звернутися до нас і отримати кваліфіковану допомогу.